Ні. Ні.
Це був мій командир Роман.
Героям слава!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Когда они начали кидать шумовые гранаты и слезоточивый газ, вот 18-го именно в это время было страшно очень.
Виконуючим обов'язки до 25 травня буде Турчинов. Підготовка виборів. І оцей 2 місяці. І на навчальні години ще не знаємо, будемо дивитися, будемо вам звертатися, бо я так розумію, що там чи обговорення, чи прийняття повістки. Є спортсмени професійні, роблять все, а він виявився ще воїном. Бо він ще й сильний духом був. Він міцний тілом був. Це справжній герой, то я прошу наших священників співати його. Дмитро.
Дорогі українці, я хочу сказати, що я завтра будемо хоронити мого брата. Він постійно був тут, в Україні, на Майдані. Дуже мені тяжко говорити, але я вважаю, що ніхто із погиблих не загинув дарма. Ми збудуємо Україну, яка буде нашою домівкою, і ми будемо жити тут вільно, на своїй землі. Слава героям!
Пливе кача по тисині, ой, пливе кача по тисині, мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми злу годину, ой, залаєш ми злу годину, сам не знаю, де загину. Сам не знаю, де загину. Згину я в чужім краю, ой, згину я в чужім краю, хто ж ми будем брати яму? Хто ж ми будем брати яму? Виберуть мі чужі люди, ой, виберуть мі чужі люди, сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Як же мені, синку, не жаль, о, як же мені, синку, не жаль, ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Та ні?
Я думаю, зараз.
У нас здесь где-то он.
Значит.
Начались.